Вітаю усіх на моєму уроці. Тема сьогоднішнього уроку – життєві форми та рослинні угрупування. Залежно від особливостей будови надземної частини, серед вищих рослин виділяють певні життєві форми. Життєва форма – це зовнішній вигляд рослини, який відображає її пристосованість до умов середовища. Вона також характеризує тривалість життя вегетативних органів та всієї рослини. Залежно від особливостей будови надземної частини, серед вищих рослин виділяють такі життєві форми – дерева, чагарники, чагарнички та трав'янисті рослини. У дерев молоді пагони наприкінці першого року життя повністю дерев'яніють, у них можна виділити стовбур, головну вісь рослини. Стовбур росте інтенсивніше за бічні пагони і розташований більш-менш вертикально. У верхній частині стовбура дерева формується крона. Це допомагає рослині ефективно вловлювати світло насамперед у густих лісах. Дерева можна згрупувати на листяні і хвойні, листопадні і вічнозелені. Дерева ростуть десятки, сотні років, а найвищими деревами є дерева роду секвої, які живуть більше двохсот років. За результатами досліджень, проведеними міжнародною групою вчених під керівництвом Томаса Кроутера із Нідерландського інституту екології у дві тисячі п'ятнадцятому році, на Землі росте більше трьох трильйонів дерев. А чи знали ви, що існує така професія, як арборист, обрізчик дерев? Ріст стовбура в чагарників починається так само, як і в дерев, але від головного пагона стовбура рано починають відходити бічні. Отже, у чагарників стовбур укорочений, а бічні пагони досить близько розташовані до поверхні ґрунту. До цієї життєвої форми належать такі рослини, як бузок, калина, шипшина, ліщина та інші. У трав'янистих рослин надземна частина не здерев'яніла і щорічно після цвітіння та плодоношення відмирає. Багаторічні трави зазвичай переживають зимовий період за допомогою підземних видозмінених пагонів, кореневищ у пирію, бульби у рясту або цибулин у нарциса. Завдяки ним ці трави можуть жити багато років. У однорічних трав лобода вся рослина живе лише один рік, встигаючи вирости, утворити квіти та насіння і повністю відмерти. Навесні нові рослини виростають лише з насінини. А чи знали ви, що банан – це трав'яниста рослина, яку часто помилково називають деревом?
Її стебло складається із черешків великих широких листків завдовжки два-три метри. На одному стеблі дозріває приблизно до трьохсот плодів вагою в п'ятсот кілограмів. Покритонасінні рослини можуть бути однорічними, дворічними та багаторічними. Однорічні рослини ростуть один рік, встигають утворити квіти та насіння і на зиму повністю відмирають. До однорічних відносяться соняшник, мак дикий та інші. Дворічні рослини перший рік життя утворюють вегетативні органи і накопичують у них поживні речовини. У надземних частинах капустина, а у підземних частинах морква, редька, буряк та інші. Наступного року вони цвітуть і утворюють плоди та насіння. Багаторічні рослини живуть більше двох років, можуть бути як трав'янистими, так і дерев'янистими. До багаторічних рослин відносяться практично всі дерева та кущі. Рослинні угрупування – це групи взаємопов'язаних між собою рослин різних видів, які тривалий час зростають на певній території з постійними умовами середовища. Кожне рослинне угрупування характеризується певним просторовим розташуванням різних видів, ярусністю. Розрізняють ярусність надземну та підземну. Надземна ярусність визначається певним розташуванням надземних частин різних видів рослин за висотою, а підземна ярусність – розташуванням їхніх підземних частин за глибиною проникнення в ґрунт. Це є пристосування до мирного співіснування в умовах різного освітлення. Верхні яруси зазвичай обирають світлолюбиві рослини, а нижні – тіньовитривалі та тінелюби. Трав'янисті рослини цвітуть ранньою весною, коли менше тіні від дерев. Верхні яруси утворюють високі та нижчі дерева – дуб, сосна, ялина, граб, клен, липа, ясен. У середньому ярусі ростуть чагарники – ліщина, глід, черемха, бузина, терен, шипшина, барбарис, ожина. Нижні яруси заповнюють трав'янисті рослини, яких без світла у лісі зазвичай небагато і мають здебільшого широке листя – жовтець, конвалія, барвінок. Найнижче ростуть мохи і лишайники, які накопичують вологу і в такий спосіб впливають на рослини верхніх ярусів. Прикладами рослинних угрупувань е, можуть бути екосистема лісу, болото, лука, екосистема степу. Кожна рослина росте не відокремлено, а взаємодіє з іншими рослинами, бактеріями, грибами, тваринами. Зв'язки між організмами самі різноманітні, вони можуть приносити користь усім організмам або лише одному з них, бути шкідливими. Усі форми співіснування організмів різних видів називають симбіозами. Ще один вид симбіозу – це паразитизм. Так-так, паразити трапляються і серед рослин. Наприклад, повитиця має безбарвні лускоподібні листки та ниткоподібне стебло, яке обвивається навколо рослини хазяїна.
За допомогою особливих присоскоподібних видозмінених коренів вона проникає у тканини рослини і висмоктує поживні речовини. А от омела є рослиною напівпаразитом. Різні типи зв'язків виникають між рослинами та тваринами. Багато тварин живляться рослинами. Безліч тварин використовують рослини не лише як місце оселення, наприклад, комахи чи птахи будують гнізда, а і різноманітні тварини забезпечують запилення квіткових рослин, поширення плодів, насіння у багатьох рослин. Крім симбіозів, існують і інші типи зв'язків між організмами, наприклад, конкуренція. Це явище, коли особини одного чи різних видів змагаються між собою за умови освітлення, місце зростання тощо. Прикладами конкуренції може слугувати одновіковий сосновий ліс, у якому рослини одного виду та одного віку конкурують за світло. Рослини, які ростуть швидше, затінюють інші, затримуючи їх ріст. Може бути міжвидова конкуренція у лісі, в якому зростають різні види дерев. Природа – це могутній живий організм, який постійно змінюється. Людина прямо чи посередковано впливає на неї. Тому ми повинні добре знати закономірності розвитку природи, щоб впливати на неї, не порушуючи природної рівноваги. Бажаю успіху у вивченні рослин та міцного здоров'я!